Порада вам на зараз від вищих сил. Порада така. По-перше, треба визначитися, що ви хочете змінити. Якщо ви вважаєте, що щось вже довго затягнулося або довго нічого не змінюється, і ви би хотіли якихось змін, ваша задача визначитися, що саме ви хочете змінити і яким чином. Тому що вибір великий, очі розбігаються, грубо говоря, да, треба і те, і те, і те хочу, або і те, і те не хочу, а що хочу, не знаю. Да? Тобто тут треба визначитися, що насправді ви хочете. І приймати рішення відповідно до своїх виборів. Да? Тобто зробити вибір правильний, да? Оцінити можливості, оцінити, як можна це реалізувати, грубо говоря, пробудувати навіть якийсь детальний план, да, до досягнення своєї мети, діяти рішуче, тому що король мечів, він завжди діє, може навіть не говорити, але він зробить, він вирішує, діє. Потім, якщо вам треба, наприклад, допомога, попросіть її. Якщо ви комусь можете допомогти, тобто у вас цілі можуть бути схожі, да, то допомагаючи іншому, да, іншій людині отримати свою ціль, да, дойти до своєї мети, ви прискорюєте і свій рух. Почуйте мене, да? Допомагаючи іншій людині отримати те саме, що й хочете ви, ви прискорюєте і свій рух. Ваша задача, ще раз, визначитися і рухатися. І тоді все буде добре. Ще раз, якщо ви, не визначившись, почнете рух, це буде хаотичний рух. Ви не дійдете до своєї мети, тому що і мету ви можете змінити по ходу руху, так би мовити. Да? Тобто, ще раз, ви визначитеся, побудувати собі чіткий план, да? Допомагати іншим або попросити допомоги самому, якщо це потрібно, не впаде та корона в вас, якщо ви щось попросите в когось, да? І рухатися вперед. Відповідальність всю на себе, так би мовити, вішки у вас, ви керуєте, ви лідер свого проекту.